Томати спочатку південне, а значить і теплолюбна рослина, низькі температури, навіть якщо і не вб'ють саджанці, в подальшому негативно позначаться на обсязі врожаю і якості плодів, тому дуже важливо вибрати оптимальний час для пересадки кущів у відкритий і закритий ґрунт. Відповідні умови для висадки томатів – одна з найбільш поширених помилок початківців-садівників. Пересадити все на грядки якомога раніше, розраховуючи швидше зібрати урожай. З висадкою томатів в ґрунт не можна поспішати, але і зволікати теж не варто, переросла розсада легко ламається в процесі, гірше приживається, довше адаптується до умов, що змінилися. Помідори, висаджені надто рано, набагато частіше хворіють, повільніше розвивається надземна частина, так як коріння некомфортно відчувають себе в холодному субстраті, погано пристосовані витягати з нього поживні речовини. Сподіватися на гармонійний розвиток рослин можна тоді, коли ґрунт на глибині близько 20 см, приблизно один багнет лопати прогріється до 12,1-5. Критичний мінімум, при якому томати ще виживуть після пересадки, 8,1-0 ц, вимірюють її звичайним термометром, встромивши його в грядку на зазначену глибину і почекавши близько 10 хвилин. Якщо міряти температуру нічим, є інший досить надійний орієнтир. Народні прикмети про те, що субстрат досить прогрівся, свідчить початок масового цвітіння кульбаб і розпускаються листя на березах. А садити конкретно томати і огірки народні повір'я радять під час цвітіння горобини і калини. Не менш важлива і температура повітря. Необхідно дочекатися, коли загроза поворотних весняних заморозків повністю мине. Середньодобовий показник, оптимальний для томатів, становить близько 2,0 С. Вночі температура не повинна опускатися нижче 1,5. Вдень бажано, щоб вона була вище 2,2. Похолодання для розсади томатів згубно, якщо температура на кілька днів опускається до 5 С і нижче, кущі зупиняються в розвитку навіть при короткочасних заморозках. 2,0 С рослини гинуть. Відео, як розрахувати терміни висадки розсади, що радить місячний календар, чи варто при висадці томатів та інших садово-городніх культур орієнтуватися на місячний календар – один з найбільш дискусійних питань серед садівників-любителів. З одного боку, давно доведено, що фази місяця впливають на сокодвиження в рослинах, також схильні до впливу супутника Землі люди і тварини. З іншого, слідувати його рекомендаціям сліпо теж не можна, якщо в найбільш сприятливий день лє стіною злива, йде сніг або просто холодно, з посадкою явно потрібно почекати. Варіантів місячних календарів існує досить багато, сходяться вони в одному: виключаються будь-які посадки як в молодика, так і в повний місяць. У ці дні взагалі краще навіть не торкатися до рослин. Рекомендується висадка томатів як рослин, у яких плоди формуються над землею в фазу зростаючого місяця. Саджанці в цей час активно тягнуться вгору.
Соки концентруються в надземній частині рослин, причому на її початку радять садити низькорослі сорти, а перед самим повним місяцем високорослі. У фазі спадної місяця поступово наростає тиск на кореневу систему, навіть незначні її пошкодження можуть привести до незворотних наслідків. Тому посадка в цей час не бажана. Досвід садівників, наступних місячним календарем з року в рік, дозволив виявити деякі закономірності. Водолій, Стрілець, Овен і Лев – безплідні знаки. Від томатів, висаджених в ґрунт, коли місяць знаходиться у відповідній фазі, можна не чекати великого врожаю. У рослин, висаджених, коли місяць знаходиться в раку і діві, погано розвивається коренева система, відповідно, вони виходять крихкими, слабкими, темпи зростання сповільнюються, урожай відрізняється низькою лежкістю, а насіння такий же поганий схожістю. У той же час під цими сузір'ями дуже добре висаджувати томати на розсаду. Середня схожість насіння становить близько 9,0, телець в цілому сприяє пересадці розсади томатів в грядку. Рослини швидко адаптуються до нових умов, приносять хороший урожай. Єдине, але схильність до захворювань, яких у томатів досить багато при пересадці під знаками Терезів і Скорпіона рослини добре відгукуються на будь-які агротехнічні процедури. Урожай відрізняється лежкістю і відмінними смаковими якостями. Томати висаджені, коли місяць знаходиться в рибах, відрізняються практично рекордною врожайністю, але, на жаль, довго плоди зберігатися не будуть, їх потрібно швидко з'їсти або пустити в переробку на домашні консерви. В поточному 2019 році сприятливими днями для висадки розсади томатів в ґрунт вважаються 15, 19, 24, 31 травня, 1, 11, 16, 20 червня. Повний місяць і молодик в ці місяці випадають на 11 і 25 число в травні, 9 і 24 в червні. Ті садівники, що сумніваються в дієвості подібних рекомендацій, можуть провести експеримент заради інтересу, висадивши кілька рослин в найбільш підходящі для цього дні, і тоді, коли робити цього настійно не радять відео. Рекомендації щодо висадки розсади томатів за місячним календарем. Конкретні терміни для різних регіонів. Відповідна погода для висадки томатів у різних регіонах України настає неодночасно, оскільки клімат на території країни варіюється від субтропічного до різко континентального, терміни сильно розрізняються, це потрібно враховувати і при виборі сорту. Наприклад, в Поліссі і на Далекому Сході, висаджуючи пізньостиглі різновиди у відкритий ґрунт, врожаю можна просто не дочекатися. Першими, що, очевидно, приступають до висадки томатів південні регіони, Причорномор'я, Кубань, Ставропілля, Краснодарський край, Крим і Нижнє Поволжя. У відкриті грядки розсаду переносять вже в останній декаді квітня в парники.
Всередині цього місяця. Теплиці ще на тиждень раніше. Далі настає черга середньої смуги Україні, з її помірним кліматом практично вся європейська частина, включаючи Москву і Підмосков'я, Курську, Воронезьку області. Посадки у відкритий ґрунт можна планувати на другу половину травня, в теплицю – на першу декаду цього місяця. Найдовше доводиться чекати садівникам Уралу, Полісся, Далекого Сходу, Північного і Північно-Західного регіонів, Санкт-Петербург, Мурманська, Архангельська області. Відповідна погода встановлюється тільки в першій декаді червня. У теплиці розсаду томатів можна переносити трохи раніше, починаючи з 20 чисел травня, останній термін – кінець другої декади червня. Якщо ще протягнути, можуть не встигнути визріти навіть ранньостиглі сорти, особливо якщо не дуже пощастить з погодою влітку. Відео, коли садити розсаду томатів і від чого залежить цей термін. Перший критерій, на який потрібно орієнтуватися, вибираючи день для висадки томатів – прогноз погоди. Враховуйте і клімат в регіоні, згадайте свій попередній досвід. Зловити відповідний момент дуже важливо, якщо ще ймовірні поворотні заморозки і похолодання, рослини можуть просто загинути, а переросла розсада довго адаптується до нового середовища проживання.